У Дарницькому районі столиці, де російська ракета зруйнувала п'ятиповерхівку, тривають пошуки людей під завалами. Трьох мешканців вдалося дістати живими, але, на жаль, є загиблі. На місці працює наша Марина Асмолова. Вона на прямому зв'язку. Марино, скільки людей може перебувати під завалами, як триває пошуково-рятувальна операція?
Ігорю, за словами міністра внутрішніх справ, під завалами може перебувати ще троє осіб. Ми зараз продовжуємо працювати ось тут, у Дарницькому районі, де ворожа ракета влучила у п'ятиповерхівку. І от, як ви бачите, знищено фактично весь третій під'їзд від першого до п'ятого поверху. Ми сьогодні поспілкувалися із тими людьми, які тут проживали і які досі чекають на звістку про своїх родичів, про своїх близьких від працівників ДСНС і від психологів, від всіх, хто сьогодні і рятує, і розбирає ці завали. І от, власне, що розповіли нам люди, мешканці цього будинку, давайте зараз почуємо.
Шукаю маму. Ще з нею вечором говорили. Вранці мені подзвонила сестра, що сюди приліт. Я не знаю, вона якраз там в епіцентрі, якраз в квартиру на п'ятому поверсі. Я не знаю нічого там.
Четвертий. Четвертий. Да, до п'ятого все згоріло, а ми були якраз між двома стінами, і я його чоловіка осталась жити. І швидко приїхали МЧСники, нас на цій складній драбинці знесли, а тут вже розпочався вогонь, я так розумію, що наша квартира все.
За даними міністра внутрішніх справ, на цій локації загинули троє людей, але, на щастя, вдалося також врятувати також троє людей. Це жінку, яка перебувала понад 3 години на верхньому поверсі. Її дістали рятувальники, і також двох чоловіків, які знаходилися на нижніх поверхах, а саме у підвалі. От їх сьогодні рятувальники і врятували. І це троє людей. Зараз, станом на зараз, рятувально-пошукова операція досі продовжує тривати. Тут працюють кінологи, тут працюють психологи. Також відомо, що залучений спецзагін «Дельта», який теж працює тут на місці. Також зазначу, що от зараз у ці хвилини досі йде і розвал тих завалів, і залучена, до речі, от ви зараз можете побачити позаду мене, от так шумно, здавалось би, так працює це роботизована спеціальна техніка, яка допомагає деблокувати автомобілі для того, щоб техніка ДСНСників швидше могла дістатися до місця і розбирати ці завали. Наголошу ще раз, що за даними міністра внутрішніх справ, ще троє людей там перебувають під цими завалами, їх зараз шукають. Ми продовжуємо працювати на місці, що не буде свіжа інформація, обов'язково вийдемо в ефір. Ігорю, тобі слово до студії передаємо.
Дякую, Марино. Це була Марина Асмолова з місця влучання в житловий будинок у Києві. Наша знімальна група продовжує працювати на місці.